Вами я Diamond_Pixel і ну, ви бачите, тут у нас прокачано, ну, просто у нас зйомка обірвалася, але це нічого страшного, бо головне майбутнє, минуле все, то вже не змінити.
Братанчик, братанчик. Можна покататися по стінах?
Де?
Можна?
Ні.
Фіолетовий алмаз, ти йому забороняєш.
Так.
Що ти сказав? Що ти? Що?
Тепер ще мої помічники.
Ой. Ой.
Ти що, вмер?
Я знизу карти. Ой.
Ай, йомі, ну добре, я тебе зараз телепортирую.
Я ніхрена не бачу.
Посадив. Блін, чому я далі свій нік в Майнкрафті не змінив?
Що це? О! Стій.
Чому я не змінив?
О,
Блін!
мої стінки.
Зато все тепер нормально, а не з...
Ні.
У нас зато нормальний завод. Хто виключив тут конвейер?
Аба.
Фіолетовий алмаз, що ти робиш?
Я чекаю, щоб купити ось це.
Це що? О, ну це нам потрібно.
Швидкість. Я куплю.
Добре, а є якась різниця?
Для мене є.
Дивні в мене помічники.
А як я...
Надіюся, якщо ви будете знімати на...
Ні, ну слухай, ми просто ж не люди, у нас інша логіка.
А як я провалився?
Ну, в принципі, та у мене вже діамантовий мозг, а у паутинки взагалі немає.
Конечно.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха, безмозглий.
А як я провалився вниз через стіну?
Бо ти безмозглий.
Я що такий?
Бо ти безмозглий.
Я що такий тоненький?
Ні, просто ти безмозглий.
Йомі, ти що ви з мене за помічники? Я зараз вас прожену, буду сам знімати відео.
Ні, не треба. То все він.
Вона.
Я забув, як він називається.
Я зараз вас приб'ю! Коротше, я їх наказав, тому що вони билися були. Та й отак во.
Можна виходити. Можна виходити, будь ласочка.
Не будете битися?
Ні.
А ну пішла сюди. А ну підійшла сюди. Ти, фіолетовий алмаз.
Та то не.
Фіолетова какашка.
Він то, як то й називається?
То...
Та той паутинка. Паутинка жопи.
Ах ти ж. Чого ви погані слова говорите? Це йомі дитячий канал. Ну добре, вони вже такі вже дитячі.
Навчи дітей казати погані слова.
Я ще матюки не казала.
Що? Що ти сказала? Що ти знаєш?
Я нічого не знаю.
Ти знаєш матюки? Ай-яй-яй, що? Кого я наняв? Кого я наняв? Йо.
Вона що, здуріла?
Ой, я вийшла випадково.
Що з нею? Вона вийшла з гри. Є!
Зараз я. Зараз. Коротше, я зупинив зйомку, тому що фіолетовий алмаз вийшла, вона перезайшла.
У нас більше монет. А тепер в нас більше коїнів, ніж в фіолетового алмазу.
Скільки тут це коштує?
На бабушки.
Слухайте, я так зрозумів, що, коротше, це відео затягнеться десь, може, і на три частини. Ну, тому що подивіться, які тут цінники.
Ну, поки що, давай анекдот, давай анекдот.
Ні, я.
Давай анекдот. Анекдот.
Я розкажу.
Ні, давайте загадку я вам розкажу.
Давай, загадуй.
Загадку.
Давай.
Русалка сіла на шпагат.
Загадку я хочу розказати. А і Б сиділи на трубі. А упала, Б пропала.
І.
Хто залишився на трубі?
І.
І.
О, давайте я вам скажу загадочку.
Але нормально.
Йшла бабуся.
Ну, бабусі люблю.
Ні.
Летів літак, був в неї 500 кирпичів. Один кирпичик впав, скільки залишилось? Якщо було 500, і один впав.
Ну, одна цегла.
Одна цегла. Скільки?
Слух, Аго!
499.
Аго! Аго!
Ну, далі я покидаю гру. Давайте там.
Все! Фіолетового алмазу більше немає.
Вона пропала назавжди.
Назавжди?
Назавжди. Можливо.
Так точно назавжди. Все, ми тут двоє. Ура!
Скоро ти один будеш.
В смысле?
Скоро.
Ну окей.
Та не точно. А як залізти мені на стіну? Я що, виключу мікрофон?
Який ще мікрофон?
Мікро.
Який ще мікрофон, йомаю?
Короче, я ща прийду.
Йомаю, що в мене тут? Кого я наняв заліз? Апгрейдер треба купити. Все, я купив? Блін, я ж надіюся, Вардена не буде.
Так, ну за блоки я скільки получаю? 275! Я буду говорити через чат. Ок? Ну ок. Так, коротше, ми будемо шуміти отакими блоками. Так, час ще один апгрейдер купити. Стоп, скільки коштує? Зараз буде Варден. В смислі? Йо-майо, що за цінники? Слухайте, глядачі, я так зрозумів, що, коротше, ну, що це відео затягнеться на пару частин. Тому що подивіться, які цінники. Відійди. Во, дивіться. Та відійди ти! Во, 5 тисяч. Ну, це що можна буде купити. 65 тисяч. 25 тисяч і 50 тисяч. А тут ще во скільки треба таких купити. Що він мене б'є? Ти... Що він купив? А, Money Modifier. Що це таке? Так, що тут в цінниках? Воно прибавило на. Воно нам дає тепер на 10 доларів більше. А, походу, щось в чаті знов пише. Так, коротше. О, уже ти призналася, фіолетовий алмаз.
О, hello! Давно не билися.
Ви знову хочете отут стояти в кутку?
Ні, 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 ні. У нас вже 10 тисяч.
О, це добре. Але, блін, подивіться, тут дещо коштує 75 тисяч.
А в тебе 5 к. То
Це ми, напевно, це.
А що купимо? Той Кунітор Спід чи Моні Дюндін?
Та ні, ліпше швидкість. Воно дуже повільно рухається. Але слухайте.
А то швидкість? А я не знав.
Та блін, ну не прикидуйся дурним.
А. Окей.
Слухайте, я напевно так.
Як заліз? Ні.
Не перебивай мене. Слухайте, я так думаю, що це от відео затягнеться десь на дві частини. Ну, бо подивіться, які тут цінники. Давайте от ми оці частини будемо знімати по 10 хвилин.
А що той? Ти не говориш? А?
Фіолетовий алмаз, реально, чого ти мовчиш?
Фіолетовий діамант, що ти мовчиш? Що ти від нас скриваєш, а? А?
Не знаю.
Секретик? Секретики?
Ага.
Sus момент.
А що це таке? А що це таке?
Підозріний момент. Тобто підозрілий.
Сосмот.
Ну це ван Монгасі. Коротше, ну от як думаєте, як от це ми ну, наскільки це буде частин?
На 1 мільйон я палю ім'я братана свого алмазного.
Окей, давайте вже закінчувати. І в наступній частині вже знімемо.
Його звати.
А скільки відео вже йде?
Його звати Diamond Pixel. Як там? Diamond Pixel.
Все, давайте, всі до мене, всі до мене. Ну що, з вами був я, Diamond Pixel, Павутинка і Фіолетовий Алмаз.
Я. Я.
Всім па-па!
Нас 20.